України Петра Порошенка.
President Poroshenko, dear Petro, it's been my honor to work with you for the past five years.
Президенте Порошенко, шановний Петро, для мене була честь працювати з вами протягом останніх п'яти років.
We worked closely after the Maidan Revolution as Russia sought to pull this country back under its control, and we continued our cooperation after I finished my term as Secretary General of NATO.
Ми тісно працювали після революції на Майдані, коли Раша, Росія намагалася втягнути назад Україну під свій контроль. Ми продовжували наше співробітництво після того, як я завершив свою роботу на посаді генерального секретаря НАТО.
Ukraine, under your leadership, showed that freedom will win through.
Україна під вашим керівництвом довела, що свобода переможе.
Ukraine has come a long way since those tough days in two thousand fourteen.
Україна пройшла довгий шлях з часу тих буремних днів у дві тисячі чотирнадцятому році.
The economy has been saved from collapse, renewed fight against corruption, the military has been transformed,
Економіка була врятована від колапсу, активізована боротьба проти корупції, армія пройшла шлях оновлення, інтеграція з Європейським Союзом просувалася вперед.
integration with the European Union has moved ahead, and cooperation with the United States and NATO is much stronger than before.
Співробітництво з Сполученими Штатами та НАТО набагато сильніше, ніж будь-коли раніше.
These reforms under you, President Poroshenko, have moved Ukraine away from its harmful legacies, the Soviet and post-Soviet legacies.
Ці реформи під вашим керівництвом, президенте Порошенко, відірвали Україну від згубних спадщини радянської та пострадянського насліддя.
These reforms have not always been painless, but they have been necessary to build a brighter future for Ukrainians.
Ці реформи не завжди були безбі-, безбольними, але вони були необхідними для того, щоб збудувати світліше майбутнє для українців.
But there is more to do.
Але залишається ще багато роботи, і зараз не час сумніватися чи зупинятися.
This is not the time to doubt or to stop. The question at this election is whether you wish to stay on the path of a free and sovereign Ukraine or fall back into the path of corruption and diminished sovereignty.
Питання на цих виборах в тому, чи ви бажаєте залишитися на цьому шляху, шляху вільної і суверенної України, чи відкотитися на шлях корупції та обмеженої, обмеженого суверенітету, самовизначення чи покора, свобода обирати чи підпорядкування силовому примусу.
Self-determination or obedience, freedom to choose or submission to coercion. I'm here today as a friend of Ukraine and a friend of President Poroshenko.
Сьогодні я тут як друг України, а також як друг президента Порошенка.
My role is not to tell you what to do, who to vote for.
Роль моя не в тому, щоб говорити вам, що робити або за кого голосувати.
The choice is yours and yours alone.
Вибір за вами і тільки за вами.
But my message is very clear.
Але посил мій чіткий.
Ukraine should continue the reform.
Україна повинна продовжувати реформи.
Reforms are not easy.
Реформи не даються легко.
They may be painful, but they lead to a bright future.
Вони можуть бути болісними, але вони ведуть до світлого майбутнього.
If you stay the course, your hard work will be rewarded.
Якщо ви продовжите торувати шлях, ваша важка праця отримує винагороду.
The Euro-Atlantic integration will continue.
Євроатлантична інтеграція буде продовжуватися.
The war you are fighting for freedom will not be forgotten.
Війна, яку ви ведете за свободу, не буде забутою.
And let us be clear,
І хочу чітко сказати, якщо Росія припинить бої, не буде більше війни.
if Russia stops fighting, there will be no more war. If Ukraine stops fighting, there will be no more Ukraine.
Якщо Україна припинить боротися, України більше не буде.
Every time I come to Ukraine, I leave with a sense of great optimism for your future.
Щоразу, коли я в Україні, я від'їжджаю з відчуттям великого оптимізму за ваше майбутнє.
This is a vibrant and innovative country, a country that embodies the spirit of freedom that we witnessed at Maidan Square five years ago.
Це діяльна, інноваційна країна. Країна, яка втілює дух свободи, який ми бачили на Майдані п'ять років тому.
It is a sense of freedom that I believe will never be extinguished.
Це почуття свободи, яке, я вважаю, ніколи не згасне.
So, as a friend of your great country, let me say, Slava Ukraini.
Тож, як друг вашої великої країни, дозвольте сказати.